у вас є дуже гарний результат по остеопорозу, так? Да? Скільки він у вас вже по часу? Ну, вже давно, мабуть, з літ 20 Як ну, це проявлялося у вас? Все время боліли ступні, дуже боліли, і це довго стояло. Вот. И решила три года назад проверить, что у меня там. Ну, и проверила, оказался остеопороз. У всех пальцев искривление там было. А это сделала снимки. Повністю на всіх пальцях нормально, крім большого, і назначили там фіксатори зараз поставити. Ну, хотіли днівне, я говорю, що хожу на нога без. Угу. Ну, то днівний вам не надо, раз ви туди ходите. Далі тільки ночні. Давайте по порядку. Ви в салоні скільки вже місяць? Вже? місяць. Півтора місяця. Півтора плюс-мінус місяця. Коли ви прийшли в салон, в якому стані ваші були суглоби? Як ви себе почували? Больно. Дуже боляче Дуже було. Дуже да? больно йшла больно, возвращалася, було добре. Все, вот, я от у меня час взагалі не болела після нового станової годину. Взагалі не болила, как они у мене здоровий без всяких проблем. Кова. Супер. А, за який час ви відчули такий стабільний результат, що набагато менше було? Скільки це вже по часу? Ну, вже неділю три, як я вже нету таких болей, тільки Печет і все, вже як переломаних ног. Mm -hmm. То у мене просто колись сломані пальці були. на них. А ]іс. як це впливало на життя, на яке життя? Що ви могли Ходить робити? Не Ходила через болі, страдала, пасе на креми, лікарства. Ну, Лікарство така кретка. Mm -hmm. Там раз у год пропивали, бо ж не піли. Mm -hmm. І ви що придбали додому тепловий турманівий пояс? Да? Yeah. Для яких потреб? Спеціально для того, щоб. Да. Супер. Розкажіть, поділіться, як ви робите, скільки часу, яка методика? Ну, не знаю, чи правильно, але я прийшла домой, поїла, лягла, але я писала, їм, п'ю, щоб давлення не залишалося. І одразу же на ноги, і там уже в телефоні граюся. На якій температурі? Ставлю в початку ставлю 55 угу. і вже довожу до 65 і буває сім поставлю. Ну угу. так і припікання скільки по часу робите? До скока і шостокає Да? А що ви після припікання такого відчуваєте? Ну, легче я вже встаю і коли я хожу по, по кімнаті, ну, йду куди-то, то, ну, взагалі ідеально. Ну, в загальному, кажуть лікарі, остеопороз не лікується. І ви кажете, за три роки вас воно активно прогресувало, так? Да? Три роки, що я знаю. Що ви знаєте? Воно боліло у мене з 20 років. З 20 років зараз вам скільки? Скоро 50 буде. Скоро 50. Досить 30 років маю ще да. таку проблему, да? і, і ви коли почали займатися, вже от ви зробили недавно ці знімки, да? Вот вчера. Вчера ну, мені результати сказали. І сьогодні вже пішло, ну, результати, і на даний момент да. покращення. Да. Як ви думаєте, обладнання на це впливало? Ну, да. Ну, якщо мені вже, ну, в ті гада, в отореме, это просто ад, я вже наступить на ноги, чим теплей, тим у мене боліє. Угу. Вет это просто ужас, я вже я стог не наступала на ноги. Уже через воль, мазала кремом, соде, солі, парила, і потом тільки виходила на вулицю. Угу. угу. А по улісам похожу в ад. Я вже лежу, не знаю, куди ці ноги діти так больно. А що ви можете порекомендувати людям, які мають таку саму, таке саме захворювання, як у вас? Що ви можете їм сказати? Про нога без потрібно, не потрібно. Ну, очень, очень нужно, треба ходить на платформу для ног. А делать... платформа чим вам сподобалась? Вона ну, на точки попадает. Mm -hmm. Тут ще в ногах є така спеціальна жилка. вот она попадает тоже туда, разрабатывается. Ну, и это как мышца тоже, там мышцы, они укрепляются. И так как ноги – это наша постава, чтобы мы ровно ходили, не болели у нас органы внутренние. Можно ли чуть-чуть покращить, не еще такие захворювания? На собственном примере, что можете порекомендовать? Ну, охлаждение, если выходить много вес, то я нормально вообще чувствую. Вже ні тут такого сна постоянно, що хочу спати, не хожу сумливості такої, так? Да? Да, Енергій не енергійність з'явилася. енергійне спойшла. Я вже бігаю от, цілими днями, <laughs>, вообще без остановки. Клас! Як, як і життя ваше змінило? Що ви можете вже робити? Як ви настрій? Є? Що ви можете більше робити? Рухатись? Ну, рухаюсь уже без болі. От я, ну, я тоді приходила просто, що що вибору не було, ходила. Вот. а тут я хожу і довольна, щасливо всім розказую. Від вас дуже багато людей поприходу. Та ні мою радость на ета розказ мой, і от вони йдуть. говорят, ну на эту радость мою йдуть. Клас, дякуємо вам. Ви щасливі?